Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Усе, що Отець має, моє, тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше, і знову трохи, і мене побачите, бо я йду до Отця». Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного: що значить те, що він говорить, ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите, і я йду до Отця. Казали отже, що значить те трохи, про яке він говорить, не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них: питаєте один одного, що я хотів сказати словами, ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите. Істинно, істинно кажу вам, ви голоситимете і ридатимете, а світ радітиме, ви журитиметеся, але журба ваша стане радістю. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година. Коли ж родиться дитятко з радощів, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки, та й ви тепер у журбі, але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.